Вот отсюда вот вытягиваются. Это другие люди. Это другие люди. С комнаты упала в потолок, все это вытягивали. Рятівники вон туда комната и завалил, потолок упал и завалил, вытягивали, ее вытягивали. Потолки, вон вход завалило все.
Що тут було? Тут було багато зелені. Тут був гараж, там літня, а це наша хата. Це строїли все ще мої батьки. Нічого не чули. Добре, що ми були не в хаті, а були на вулиці от під тим деревом. Бачите, воно ще зелене. В цій хаті жила наша почтальйон. І сказали, що її забрали в лікарню, і багато травмованих от у тих домах, бо уламками скла. Люди ж в хаті знаходились.
Дуже пощастило, то що спальня отам за стіною, і там тільки трохи мені так ноги покарябало і все. Тут було аж три автівки. Ось друга, а ось третя. Тому тут був гараж, було оце два сараї, там, та все було. Єдине це щастя, що вцілів.